Всім привіт! Сьогодні Настя лікар. Наша дівчинка Оксанка захворіла. Її треба оглянути. Подивимось, на що хвора Оксаночка.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
Що лікар скаже? Що Оксаночку болить? Може, в неї температура? А ну давай поміряємо температуру. Наш шприц. І що, висока температура? Може, їй сиропчик треба дати?
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Горлишко дивимось. Не червоне горлишко в Оксанки? Червоне. Напевно, треба зробити укола. Ану, Настуся зробить своїм уколом. До нас ще Ліза іде. Ліза також захворіла.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo,
І що, Ліза? Хворенька? Давай поміряємо температуру їй.
Love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo.
Яка висока температура в Лізи? Що ми будемо укол давати їй? М-м, для Лізи треба більший укол. Такий спеціальний. Давай зараз ми зробимо укол. Ось такий укол треба для Лізи, бо вона дуже захворіла в нас. Все, ми зробили укол для Лізи.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Ще тобі укол. Вже наші лялечки здорові. Лікар полікувала Настя їх. І вони здорові. Дивіться, як вони усміхаються. Їм стало краще, горлишка вже їх не болять і впала температура, так?
Папа!
До зустрічі! Якщо вам подобається наші відео, де Настя лікар і лікує своїх лялечок, то обов'язково ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па!
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.